O.Torvald і MELOVIN – останні фіналісти національного відбору на Євробачення. Їх обрали журі та глядачі конкурсу. Серед кого обирали, які панували емоції за лаштунками. Більше про останній півфінал нацвідбору Оксана Іваницька.
Відкрили останній півфінал національного відбору гурт Кузьми Скрябіна «Singing Pants» з одноіменною піснею. За сценою дівчата кажуть, їхній стьоб розуміють не завжди.
Про нас пишут всякое. И больше всего нецензурщина. Поэтому, э, а негативная энергия, она выброс больше. Мы, как вампиры, ее поглощаем. И что нас не убивает, делает нас только сильнее. Просто-напросто улыбнитесь себе, полюбите себя и заставьте ваши штанишки петь.
Серед інших виконавців O.Torvald, Анастасія Прудіус, Віталій Козловський, Каднай, MELOVIN, Грін Грей та Вів'єн Морт. Після виступів ділились емоціями.
Дуже задоволені, все було круто. Як ми планували, так і сталося. Навіть трішечки більше. Заряд мав стрільнути не так сильно, як стрільнув.
Чесно вам скажу, я до того, як виходити на сцену, страшенно хвилювався. У мене пропадав голос. Перед виходом на сцену у мене з носа е, кров йшла, е, настільки підняли, піднявся тиск.
Было очень круто, на самом деле, реально. Это прямой эфир, это живые эмоции, вообще самые настоящие и неподдельные. Было волнительно, но мы круто настроились.
Вы видели, какие они все напряженные? То есть вот правда, реально, это все милые ребята. Это, кстати, та новая молодежь новой Европе, о которой мы говорили, ну, те, кто помнит, еще в девяностые годы.
Оцінювали учасників переможниця минулорічного Євробачення Джамала, артист і музикант Андрій Данилко та продюсер Костянтин Меладзе. А глядачі у залі розповіли про власні симпатії.
Група Каднай сподобалась найбільше.
Мені дуже сподобався Green Grey, O.Torvald. Чоловікові моєму дуже сподобалася остання виконавиця. І Каднай гарно заспівав. Тобто я ось дотепер ходжу і думаю, за кого голосувати.
Ну, MELOVIN найбільше, голоси тільки за нього.
За результатами балів журі та глядачів до фіналу пройшли полтавський рок-гурт O.Torvald з піснею «Time» та дев'ятнадцятирічний співак MELOVIN з Одеси, який свого часу виграв вокальне шоу «Ікс-Фактор». Він заспівав пісню «Wonder» і отримав найвищий бал від глядачів. Таким чином, фіналістів шестеро, окрім MELOVIN та O.Torvald, переможці минулих півфіналів Таянна, гурт «Сальто назад», Іларія та Рожден.
Лінії голосування уже у фінальній. Грандіозний фінал відбудеться в ефірі одразу двох теле.
Тепер визначені шестеро учасників змагатимуться у фіналі двадцять п'ятого лютого. Тоді ж оголосять і виконавці, які представлятиме Україну на Євробаченні дві тисячі сімнадцять. Оксана Іваницька, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.